Наше радіо.
Всем насладимся и удивимся, как пролетело лето.
Чекай, я не стало.
Секретам
Ну?
Я не пам'ятаю, куди тут.
Поки що.
Та це я став вліво.
Міліція стоїть, до речі, там попереду.
Попереду?
Так.
Чого не, що не туди поїду?
Тут немає ніякого зараз.
Не в ту смугу. Ага. О, дружище.
А що таке, чого?
Двох зразу зупиняємо, ну це. Ми в ту смугу стали.
Чого не в ту смугу?
Зараз побачиш.
Як це не в ту смугу? Що, не можна прямо з тої смуги їхати, чи що?
Так.
Здравствуйте. Говорю, здравствуйте.
Добрий день.
Лейтенант міліції Очеретний. Чому так неуважно на перехресті, панове? Поясніть, будь ласка.
Що ви взяли, що я неуважний?
Що, що ви кажете?
Що ви взяли, що я неуважний?
Ну давайте подивимося на слідуюче, на слідуюче перехрестя, е, щоб ви не, верте, не крутилися назад. Ви знаходитесь зліва.
Давайте ж довго не мокли, давайте все по процедурі зробимо, правильно?
Так.
Ви скажете суть скоєного правопорушення, причину зупинки.
Виконали вимогу дорожнього знаку п'ять шістнадцять з лівого ряду, поворот тільки наліво, поїхали прямо.
Я, я, по-перше, тут рідко буваю, тому я не побачив.
Ви водій? Ви водій, правильно?
Що це за... Ну, а я подібний на кого?
Ви водій. То, то ви повинні володіти ситуацією, бачити знаки і виконувати їх. Та в правилах, в пункті правил один і чотири сказано, що всі водії, які рухаються біля вас, е, розраху-, мають право розраховувати на те, що ви, е, володієте дорожньою обстановкою.
Давайте тепер... Ви хочете лекцію мені прочитати?
Ну так, щоб ви більше такого не робили.
Та не треба мені лекцію читати. Дивіться, я думав спочатку повернути наліво.
Я не чую вас.
Я думав спочатку повернути наліво.
Так.
Потім передумав і поїхав прямо, тому що, тому що побачив, що мені не, не туди.
Щоб передумали.
Тому що я їду на Вінницю, а вказівника перед світлофором немає, тому, а є розгалуження.
Вказівник, я вибачаюсь, вас переб'ю, вказівник стоїть трохи раніше, він показує, що Вінниця прямо сімдесят кілометрів. Київ прямо триста п'ятдесят, а Вінниця прямо...
Не, ну, трохи раніше це коли? За двадцять кілометрів?
Ні, я вибачаюсь, за метрів сто від знака, який говорить вам, що з лівої тільки наліво.
Чи двічі не так?
Ну, перед світлофором не було цього знака.
Тобто ви хочете сказати, що на, на світлофорі має бути стояти роз, е, те саме, роз, роз'яснювальний маршрутне, а на перехресті маршрутне орієнтування повинно стояти.
Повинен бути перед світлофором, щоб я був. Звичайно, на, не на світлофорі, а на перехресті. Так. Звичайно. Щоб я розумів, як, як, як мені далі рухатись.
Тобто ви вважаєте, що це є важке перехрестя, де можна заблукати.
Ну, звичайно, от я, я, у мене виникли сумніви щодо проїзду цього перехрестя.
Ну, якщо ви збирались повертати ліворуч, то щоб не порушувати правил дорожнього руху і не создавати проблем транспортним засобам, які рухаються з боку від вас, чому е, вам не повернути було ліворуч, розвернутися і виїхати, щоб не порушувати правил?
Ну. Ну чому? Я не порушив правила.
Я не чую.
Я не порушив правила.
Ну як ви не порушили правила? Ви не виконали вимогу дорожнього знаку. Ви знаєте, що нові правила дорожнього руху, пункт правил вісім чотири, зараз написано там, що дорожні знаки мають пріоритет над проїжджою частиною, тобто над дорожньою розміткою.
Ну і що?
Правильно?
Ну і що? Ну, ну добре.
Ну і що? Ну і що?
Ну, є там всякі нюанси. От ви так само е, сказано в законі про міліцію, що має бути на видному місці е, значок. Правильно? Де він у вас?
Вибачаюсь, на жилетки він не чіпляється.
Ну що, не можна було цього дотриматись, чи що?
Що сам?
Ну, от цього вимоги.
Я вибачаюся, він
нуль нуль Х М нуль нуль сімдесят один чи що?
два нуль сімдесят один.
Угу. Ну, бачите, всюди є нюанси. Я можу їхати.
Що ви кажете?
Я можу їхати.
То ви є досвідчений водій, у вас є спеціальне право на керування транспортним засобом. Покажіть, що ви є водій, у вас є посвідчення водія техпаспорт. Щастя, здоров'я вам, многі літа.
Я вам, я вам кажу, що я їду, я їду.
Я, я думаю, що нашої бесіди, Володимир Васильович,
Як вас звати? Володимир Васильович, я їду з Франківська у Вінницю. Я взяв документи е, на е, паспорт, посвідчення і е, на літак. Е, не, не треба мені показувати цього.
показали, і щастя, здоров'я вам, многі літа. Що ви кажете?
Не треба мені показувати. Я вас запевняю, що в мене це все є. Я пропоную вам повірити мені на слово і щоб я не доставав зараз, не копався в документах. Я знаю, що я бачу, що ви е, достатньо культурна людина і адекватно себе поводите зі мною. І я так само.
Я вибачаю, я вибачаюсь, вас трошки переб'ю. Не один чоловік за, е, за два десятки років, що я працюю, не можу сказати, що я йому нагрубив чи десь неадекватно повів.
Ну, я, і мені теж залишається на це сподіватися, тому що я бачу, що ви адекватна людина.
Я думаю, нашої співбесіди буде вам досталь, щоб на майбутнє ви були уважніші. І хотів би вас попередити, справа в тому, що Вінницька область вся в трьохполосному русі.
Угу.
Знаєте, що таке трьохполосний рух?
Е, та, та.
О, то і середня полоса часто дуже змінюється.
Щоб ви були уважні.
Що ви маєте на увазі, середня полоса змінюється?
А так як ви Що, що?
То, що в нас було тут, чи що? То, що в нас такий випадок, як тут у нас був?
Да, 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 да. І ви можете опинитись, не побачивши дорожні знаки, так як зараз я вам пояснив, що дорожні знаки мають пріоритет над дорожньою розміткою. І саме не побачивши дорожні знаки, ви можете попасти в дуже неприємну ситуацію.
Ну-ну, я...
Правильно?
Ну. Ще би була розмітка, вон, так само, як...
Що ви кажете?
Ще би була розмітка трьохполосна.
Якби ще у нас була е, дорога так само, як в Івано-Франківській області, її немає, то, то було б дуже добре взагалі.
У вас ще краща дорога, ніж у нас, поки що.
Хай щастить.
Дякую вам теж. Крузер, крузермен щось там вже багажник відкриває.
Не звертайся вже.
Чого?
Регістратор. Що, молодець так знімати?
А. Так ти попереджай.
А він засняв?